Тату, ти точно не передумаєш? З надією запитала Оленка і подивилась на свого батька, котрий стояв перед дзеркалом та зав'язував краватку. Вона знизила плечима і трішки навіть насупилась. Ну, мені здавалося, що кохання якесь інше, а у вас з Галиною все якось буденно, не таке, як в кіно. Микола усміхнувся. Він лагідно поглянув на донечку. Дякую за хвилювання, Оленко, але у нас із Галею все чудово. Оленка знову знизила плечима. Ну, добре, тоді я з бабусею чекатиму вас у ресторані. Добре? Все нормально, тільки ти сьогодні якась сумна. Та ні, тату, все добре. Просто мені сьогодні мама снилася, зітхнула дівчинка. Микола одразу напружився. Вже 5 років, як її немає, і він робив все можливе, щоб Оленка не почувала себе самотньою. Його мама переїхала до них, щоб завжди бути поруч з онучкою, а Микола старався не пропускати жодного вихідного та проводити час із донькою. Хоча вона була ще маленькою, коли Марія загинула в аварії, Оленка добре її пам'ятала та часто згадувала. Микола радився з дитячими психологами, як краще підтримати свою донечку. Всі вони в один голос говорили: не можна забороняти чи ігнорувати спогади дитини. Слід спокійно розмовляти з нею та намагатися все пояснити. Микола дуже старався, хоча згадувати Марію було боляче і для нього. Він кохав її шалено, але ще більше він любив їхню донечку. І саме задля неї він був готовий на все, навіть на те, щоб одружитися з жінкою, до котрої не мав сильних почуттів. Галина була доброю, хоча трошки нудною, але Микола був переконаний, що вона стане для Оленки хорошою матір'ю. Галина завжди тримала все під контролем. Щоправда, поки у неї не виходило знайти спільну мову з дівчинкою, але Микола вірив, що все вийде. Він був переконаний в одному – Оленці потрібна мама, а Галина – найкраща кандидатка на цю роль. Його мама часто нарікала: «Сину, ну як так можна одружуватися з жінкою, аби тільки була? Ну не можна так. Я не кажу, що Галина погана, але ви з нею такі різні. І чому ти вирішив, що вона порозуміється з Оленкою? Вона ж не проста дівчинка, її не обдуриш солодкими словами». «Мамо, давай не будемо про це», – спокійно відповідав Микола. «Ти ж розумієш, що в Оленки зараз такий вік, коли все навколо суцільна небезпека. Ну вона не буде ділитися з тобою своїми секретами, а зі мною і поготів. І що ти мені пропонуєш?» Мама тільки хитала головою і більше нічого не казала. За годину Микола вийшов з дому, вирішивши їхати в ресторан, де мала відбутися церемонія на святкування. Він їхав на своїй машині. Галина була згодна, що не потрібно за нею приїздити на лімузині. Тим паче, що у неї це був перший шлюб.
Микола поглянув на годинник. Як не дивно, цієї ночі йому також наснилася Марія. Вона нібито хотіла щось сказати, але він не міг її почути. Вона й раніше снилася йому нечасто, але щоразу він прокидався зі сльозами на очах. Він ніколи не розповідав про це ні мамі, ні Оленці. «Я встигну», – подумав Микола і різко повернув машину в інший бік від ресторану. Йому спало на думку заїхати на кладовище до дружини. Тільки на 5 хвилин, просто розповісти їй, що він старається заради їхньої донечки. Він був переконаний, що Марія його зрозуміє. Вона завжди його розуміла. Той день він пам'ятав, наче все сталося вчора. Оленка тоді захворіла. Температура була не надто високою, але Марія, як дбайлива мама, вирішила скасувати свій запис до майстра. Та Микола її зупинив. «Марія, ну припини, ти ж так хотіла до цього майстра. Я сам справлюся з нашою донечкою. Ліки дамо, поїмо, пограємося. А якщо щось потрібно, я тобі одразу зателефоную». Марія трішки вагалася, а потім перепитала. «Ти точно впораєшся? Точно подзвониш?» «Точно, точно, не хвилюйся». А через годину йому подзвонили і сказали, що дружина потрапила в аварію. Микола тільки встиг закричати сусідці, щоб вона дивилася за Оленкою, і швидко помчав на місце події в одних шортах та кімнатних капцях. Автівка Марія лежала догори дном, а поряд лежав інший автомобіль. Дівчину, котра керувала тією машиною, несли на ношах. Якби тоді Микола знав, що саме вона винна у смерті його дружини, він би не витримав. Пізніше на суді з'ясувалося, що дівчина тільки но забрала автомобіль із сервісу, де щось неправильно відремонтували, і на повному ходу у машини відірвалося колесо. Її авто занесло, і вони зіткнулися. Машина Марії була легшою, тому постраждала вона більше. Микола не пам'ятав точно, що було далі, та йому вже було байдуже, хто винен. Марію не повернути. Дівчина потім навіть намагалася з ним зв'язатися, хотіла допомогти, але Микола не хотів її слухати. Він розумів, що вона невинна повністю, але не міг змусити себе пробачити її. Зупинив машину біля воріт кладовища і пішов знайомою стежкою. Згадав, що завтра річниця смерті Марії. Він трохи забарився, хоча, звісно, не забув би про це. Точно не забув. Але прийти завтра було б неможливо. По-перше, це виглядало б неввічливо щодо Галини, а по-друге, вони з Оленкою та Галиною мали летіти на море. Така собі весільна подорож.
Микола поглянув на годинник і пришвидшив свої кроки. У нього залишалося тільки 15 хвилин, щоб не спізнитися. Йому було важливо не змушувати Галину чекати перед гостями. Він вирішив бути зразковим чоловіком та ставитися до неї з повагою. Він майже підійшов до огорожі, коли раптом побачив когось біля могили Марії. Він зупинився і здивовано подивився. У Марії не залишалося родичів. Хто міг бути? На колінах перед могилою сиділа жінка, а перед нею лежали свіжі квіти. Дивно. Може, якась подруга? Пробурмотів Микола, зробивши ще кілька кроків до незнайомки, яка сиділа біля могили Марії. Коли він підійшов ближче, жінка обернулася, і він миттєво її впізнав, хоч бачив колись тільки мигцем і в напівзабутому стані. Вона була тією самою дівчиною з аварії. Серце стиснулося в грудях, а кулаки мимоволі стиснулися також. Ви? Якого дідька ви тут робите? Не втримався він від грубості. Жінка перелякано подивилася на нього. Пробачте, будь ласка, пробачте, я знаю, що ви повинні були прийти завтра, у річницю її смерті. Я зараз піду, промовила вона і опустила свої очі. Микола раптом зрозумів, хто це вже 5 років поспіль приносив свіжі квіти перед річницею смерті Марії. Вона вийшла за огорожу і намагалася обійти його, але він мимоволі затримав її жестом руки. Зачекайте, це ви приходите сюди кожного року напередодні? Так, тихо відповіла вона. Я не хотіла завдавати вам болю, тому не приходила в саму річницю. Навіщо? Суд же усьому розібрався, ви не винні в тій аварії. Голос Миколи трішки пом'якшав, і вона знизила плечима. Я могла поїхати іншою дорогою, я могла пізніше чи раніше забрати ту кляту машину. Та яка різниця? Вашої дружини немає, і все це через мене. Микола сів на лавку. Він відчував, як сили його покидають. Ну, те ж саме можу сказати і я. Марія не хотіла їхати в той день до перукаря. Наша донечка захворіла, а я наполіг, так що неясно, хто тут винен більше. А як ви? Як ваша донька? Якщо я не помиляюся, її звати Оленка? Микола кивнув, а потім він помітив шрам на обличчі тієї дівчини. Він згадав, що її тоді також витягали з того світу. Як ви живете? Вона завжди згадує маму, але, здається, вже змирилася, відповів Микола, а в його голосі звучав сум. Знаєте, можливо, я маю перед вами вибачитись, сказав Микола. Діана, тепер він згадав її ім'я, поклала руку йому на плече, але він тільки похитав головою.
Ні, ні, в жодному разі ви не маєте переді мною вибачатися, сказала Діана. Навіть якби ви хотіли мене вбити, я б вас зрозуміла. Але тепер я не буду вам заважати, я піду. Та почекайте ви. Микола відчув, як у кишені завібрував телефон, але він вдав, що не почув. Діана здивовано подивилася на нього, а він тихо сказав: «Давайте я вас підвезу. Ви ж поспішаєте», поглянула вона на його костюм. Тоді він махнув рукою. Це вже не так важливо. Важливо те, що відбувається тут і зараз. Микола посадив її в машину і, коли їхав, швидко написав Галині повідомлення. «Пробач, я все скасовую, потім поясню». Він зупинився біля будинку, де жила Діана. «Це тут?» «Так, хоча раніше ми жили в іншому місці, коли я була одружена». Вона затрималася і подивилася у вікно. Мій чоловік намагався заощадити на ремонті машини. Привіз дешеві запчастини. Ми розлучилися одразу, як тільки я вийшла з лікарні. Микола кивнув. «Вам також добряче дісталося», – сказав він співчутливо. «Нічого, я вже все пережила», – відповіла вона з гіркою посмішкою. І на мить їхні погляди зустрілися. Микола побачив в її очах щось, що змусило його серце пропустити удар. «Може, ви хочете кави? Не знаю, чи це доречно в нашій ситуації». «Доречно, дуже навіть доречно», – посміхнувся Микола. Діана запросила його до себе. Її квартира була невеличкою, але затишною. На стінах висіли картини. Микола уважно їх розглядав, але не міг розпізнати автора. Дивно, я завжди так любив живопис, але я не можу зрозуміти, хто це намалював. Хоча моя Оленка також дуже чудово малює. Ви знаєте автора. Тихо сказала Діана і підійшла ближче. Це мої роботи. Серйозно? Але чому ці картини не на виставках досі? Коли я була молодою, я мріяла стати відомою художницею. Але це було до аварії, промовила вона і опустила свій погляд. Знаєте, я нікому не розповідала, але в той день, коли все сталося, я бачила очі вашої дружини, і я розуміла, що я нічого не можу змінити. Сльози котилися по її обличчі, і Микола не міг себе стримати. А Марія, певно, бачила ваші очі і думала те саме. Він відчув, як його нібито щось душить, раптово схопився і вибіг з квартири. Пізніше Микола сидів вдома, біля нього була його мама, яка уважно дивилася на сина. «Миколо, щось трапилось? Ти ж не так переживаєш через Галину. Ти її ніколи не любив. Що сталося, сину?» Микола потер обличчя руками, зітхнув і тихо відповів.
Мамо, здається, я закохався. Та це ж чудово, сину. Закоханість – це завжди добре. Нічого доброго в цьому немає. Він похитав головою. Я закохався в людину, в яку взагалі не повинен був закохуватись. Хто це? Мама занепокоєно подивилася на сина. Це Діана, та дівчина, що була за кермом тієї машини. Мама задумливо мовчала кілька секунд. Але ж, наскільки я пам'ятаю, вона не винна в тій аварії. Вона сама постраждала. Я зараз це розумію, але все одно це неправильно. Ми не зможемо бути разом. І навіть зустрічатися ми не зможемо. Це буде зрадою для Марії та Оленки. Його голос затремтів. Вони навіть не помітили, що Оленка стояла за дверима кухні і все чула. Коли батько замовк, вона тихо відступила назад. Всю ніч у її кімнаті горіло світло. Дівчинка щось читала, плакала і знову читала, поки не заснула тільки під самий ранок. Наступного дня вона раптом звернулася до батька. Тату, а підемо в парк? Звісно, ходімо, тільки ненадовго, добре? А то мене чекає ще дуже багато роботи. Добре, посміхнулася Оленка якось загадково. Вони дійшли до парку, і дівчинка посадила його на лавку, а сама сіла поруч. Батько здивовано поглянув на неї. Ми прийшли просто посидіти. А що, свіжим повітрям шкідливо дихати? Сказала донька. Добрий день, Микола. Раптом почув він знайомий голос. Микола здригнувся, його серце почало битися швидше, коли він побачив Діану. Розумієте, ваша донька написала, що у вас до мене серйозна розмова, сказала вона. Щось трапилось? Микола здивовано поглянув на доньку, але та лише хитро посміхнулася. Дуже важливо. Тато хоче сказати, що він кохає вас і не може без вас жити. І з цими словами дівчинка побігла на качелі, залишивши їх удвох. Микола та Діана мовчки дивилися одне на одного. Пробачте, я, мабуть, щось не так зрозуміла, мені краще піти. Пробурмотіла Діана і почервоніла. Звісно, пробачаю, але за однієї умови, відповів Микола та посміхнувся. Якщо ви погодитесь сьогодні з нами пообідати. Минуло 3 роки. Діаночко, я сама все приберу, сказала Оленка, підхоплюючи відро з водою із рук жінки. Не бери на себе важке, ти можеш нашкодити моєму братику. Діана посміхнулася і притиснула руку до живота. А от і тато приїхав, зараз я йому все розкажу, додала дівчинка. Микола зупинився на порозі. Він дивився на вагітну дружину та донечку, котрі бігали по всій кімнаті.
Ох, дівчата, якби ви знали, який я щасливий жити у вашому жіночому царстві, сказав він і підійшов ближче до них. Але дуже скоро я буду не один, і ваш матріархат впаде. Навіть не сподівайся, мій братик завжди буде на моєму боці, засміялася Оленка і обійняла тата. А Діана стояла поруч. Вона дивилася на їхню сім'ю і думала, що якщо хтось і отримав щастя випадково, навіть незаслужено, то це була вона. Але вона твердо вирішила, що їй ніколи і ні за що вона більше не втратить своє щастя, адже тепер воно – це не тільки Микола, а й уся його сім'я.